Так, проведу огляд своєї міні-СЕС. Верніше, навіть не міні, а я б сказав мікро-СЕС. Почнемо з панелей. Це 4 панельки по 260 Вт, сумарно 1040. Умовно назвемо 1 кВт. 4 панельки, вони підключені по дві послідовно, тобто ці дві нижніх окремо і дві верхніх, і далі вже в паралель. І виходить так, що ввечері починають затінятись нижні панелі, верхні продовжують працювати. І зранку точно так же нижні затінені, верхні вже працюють. Підключені вони до грозозахисту. Зараз покажу. Хочу попередити, що вся ця система збиралась в період, коли було максимально жорсткий дефіцит на всі ці комплектуючі. Тобто ні акумуляторів, ні інверторів, ні навіть тих же реле АВР було майже нереально купити, і все це продавалось за оверпрайс. Навіть оцей щиток я тиждень чекав, доки мені його зберуть, бо там якихось автоматів, мабуть, не вистачало. Значить, це у нас два автомати постійної напруги, окремо на плюс, на мінус, два запобіжника, які можна міняти теж плюс-мінус, і два оці, я не знаю, як професійно вони називаються, я назву їх розрядники. Це, коротше, такі штуки, які під час грози просто прошиває на заземлення. Без заземлення ця штука не працює. Навіть кабелі ось такі звичайні ШВП 2х4. Окремо йде на плюс, окремо на мінус. І виходить, що в принципі можна сказати, що вони у мене в двойній ізоляції кожен. Тому що коли мені треба були ці дроти для сонячних панелей, їх теж ніде майже не було, і ціни просто конські були. І я вирішив ось такий ШВП кинути. Тим більше в мене вже майже 15 років по вулиці тут де-не-де висять такі ж кабелі білі, нічого з ним не стається. Панелі підключені до МППТ контролера. Ось такий PowMr 60 амперний з пасивним охолодженням. Я його трошки дистанційно таку зробив відстань від стіни, щоб він не перегрівався. Під час роботи на максимальній потужності гріється десь до 40 градусів. В принципі, я думаю, це нормально. По його характеристикам багато нічого не розкажу, це вже окрема історія. Працює та й працює. Значить, далі. Вихід з контролера підключений до інвертора, він там стоїть за стінкою, і також до інвертора підключений акумулятор. Акумулятор ось такий, літій залізофосфатний.
Такого форм-фактору. Всього-навсього на 2,4 кВт. Тобто 48 вольт, 20, які 20? 50 ампер. Так, це мало, але ну, поки що мені вистачає. Тим більше ціни, ну я ж кажу, це все бралося в режимі тотального дефіциту. Так, ідемо далі. З цієї сторони у нас за дверями стоїть все шумне. Тобто інвертор, звичайний інвертор 48-220, ніякий не гібридник, 3 кВт. 2 місяці користуюсь, навіть чесно не знаю, 3 кВт це в нього номінал чи пік. Ось ці дроти у нас акумулятора, дроти від контролера. І окремо виведені в мене дроти з інвертора, там підпаяні для керування ним. Тобто він вмикається АВР-кою, вимикається, окремо вивів дисплей від інвертора, наростив кабелі. Ось він. Дисплей інвертора. В принципі, з корисного тут можна побачити лише навантаження. На даний момент 350 Вт. Ну, температура 45, зараз, мабуть, включиться вентилятор на ньому, обдув. Вмикається на 45 градусах і вимикається, коли продує до 40. Далі. Тут, в принципі, що тут? Тут АВР-ка, реле затримки увімкнення, це теж окрема вже історія. Автомат на зарядку. І це ось така з Wi-Fi штучка, щоб можна було бачити, скільки там теж споживання. А по факту вона мені потрібна виключно як лічильник, щоб я знав, ось, наприклад, з початку місяця, скільки кіловат я взяв від інвертора. Ось така гарнюнька штучка. Це у нас блок живлення для зарядки. Звичайний блок 60 вольт 20 ампер, тобто на 1,2 кВт, але я його прикрутив до 52 чи 54 вольт, не пам'ятаю, для того, щоб ні в якому разі воно не перезарядило акумулятор. Але він наразі в мене відключений, бачите, ось дротик. І я ним жодного разу ще не користувався, тому що сонця, в принципі, достатньо зараз на середину серпня. Сонця мені вистачає, це вже на зиму, якщо будуть відключення. Після блока живлення стоїть ще ось такий блочок. Ну, назвемо його контролером. Ним я можу регулювати вихідну напругу, вольтаж, ну і ампераж.
Тобто, якщо мені треба зарядити швидко акумулятор, я можу поставити 20 амперів і буду заряджати його 1 кВт. І зарядиться він за 2,5 години з нуля до повного. Або там виставлю, наприклад, 5 амперів, буду заряджати 10 годин. Ви ж розумієте, що чим менший ампераж, тим довше проживе акумулятор. Але, як я казав, воно зарядка зараз відключена. І на даний момент я користуюсь цією всією системою так. В 9 годин ранку я вимикаю основну мережу, тобто просто перевожу АВР-ку в режим інвертора. І так користуюсь до вечора, доки в мене не залишиться 50% акумулятора. Ось в мене є такий індикатор на 4 світлодіоди. І коли залишається 2, я перемикаюсь на основну мережу. Якщо це сонячний день, наприклад, як сьогодні, то це може бути аж в 11 годин вечора. Я перемкнусь, а з 11 годин у мене вже нічний тариф. Якщо трошки пасмурно, то можу навіть в 9 переходити вже на основну мережу. Як бачите, включився інвертор. 45. І зараз буде продувати до 40. І в такому режимі я від 1 кВт панелей отримую за день в середньому 3,5 кВт світла. А якщо день, рекордні були там 4 з гаком, найменше було, здається, 2, коли був трохи дощик. Що ось така от історія.